Допомагав організації псевдореферендуму та обійняв посаду заступника окупаційного голови. На Прикарпатті судитимуть посадовця фейкової адміністрації на Луганщині. СБУ завершила досудове розслідування у справі 60-річного Миколи Вербицького, який після окупації подався у посадовці так званої адміністрації Біловодського району ЛНР.
Раніше, до 2016 року, він обіймав посаду керівника управління агропромислового розвитку Біловодської районної державної адміністрації Луганської області. Після окупації Біловодська російська влада утворила там незаконну адміністрацію Біловодського району ЛНР та підібрала посіпак, готових на них працювати. Фігурант обійняв посаду одного із заступників окупаційного голови цієї так званої адміністрації.
Чоловік брав участь у псевдореферендумі та публічно виступав за підтримку РФ. За такі дії колаборантові світить від 10 до 15 років ув'язнення.
Колаборант обвинувачується у добровільному зайнятті громадянином України посади, пов'язаної з виконанням організаційно-розпорядчих та адміністративно-господарських функцій у незаконному органі влади, створеному на тимчасово окупованій території. Цей злочин, передбачений частиною 5 статті 111 1 Кримінального кодексу України, карається позбавленням волі на строк від 5 до 10 років з позбавленням права займати певні посади на строк від 10 до 15 років та з конфіскацією майна або без такої.
Судитимуть прихильника руського миру заочно. Обвинувачення у суді підтримуватиме Івано-Франківська обласна прокуратура. Аліна Кравченко, Ігор Попик, телеканал 402.